Шлях до своєї мрії, аби піднятися до найбільшої вершини, кожному з нас необхідно здолати чимало перепон. Ця історія про тих, хто на своїй спортивній дорозі поборов суспільну думку, стереотипи та зневіру. Звичайнісінькі хлопці, вихованці навчально-реабілітаційного центру «Джерело», майже рік опановували мистецтво карате, а наприкінці здивували усіх виступом на чемпіонаті України. Впевненість в очах і рухах, сміливість у кожному кроці. Це зараз Назар та Богдан стали саме такими. А ще півроку тому їхнє життя не виходило за межі другої домівки. Молитва, навчання та творча майстерність. Таким зазвичай є кожен день для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Разом із іншими дітьми тут Богдан щодня опановує найелементарніші речі – як звертатись до Бога, спілкуватись із друзями та дати собі раду у побуті.
Суп мама в яку тарілку наливає? Таку? Що можна ще горнятком налити? Чай, а крім чаю, що ми ще можемо? Молоко можемо пити, Бодя? Можемо.
То для нас ця наука є нехитрою, а для неповносправних дітей кожен день і нові набуті вміння – це подвиг.
Жити в суспільстві їм треба навчитися і бути самостійними. І якраз ті діти, які більше бувають в інших середовищах, для них це є дуже позитивно впливає, тому що вони стають справді, вони самоутверджуються насамперед. Їхня самооцінка піднімається набагато на щаблів вище.
Разом із Богданом щодня на своє навчання приходить і Назарко. Сьогодні у нього урок кулінарії. Потрібно правильно розрізати булочки, аби почастувати своїх друзів. В один із таких днів, не на гостину, а з показовим виступом, до джерела завітали неочікувані гості. Спортсмени із клубу карате продемонстрували, чого можуть навчити кожного. Тоді в Назарка і загорілись очі.
Як ми побачили на сторінці ВКонтакті написано статус «Karate – це круто», то ми вже всі були на висоті.
Від того пам'ятного дня пройшло багато часу. Півроку старший Назар та молодший Богдан тричі на тиждень приходили до секції карате. Спочатку було нелегко.
Він навіть не міг пригати, перепригувати, наприклад, через таку паличку. Він навчився пригати, перепригувати. І, ну, прес качати, то все, ми ж ніколи не... Бо, знаєте, як то ми, дитині не можна.
Важко було здолати і суспільні стереотипи, і хвилювання, і пересторогу за здоров'я дітей. Однак постійні тренування,
Давай, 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 давай. Тільки не спішимо, всі разом біжимо, не треба поспішати. Все, і тепер руки на плечі, піднімись, піднімись на носочки. Отак. Носочки.
а ще віра і наполеглива праця тренера.
Хорошо. І. Добре. І. І. Добре. Раз. І зразу другий.
Молодчина.
Усе це зробило свою справу. Тепер на татамі він називає їх справжніми спортсменами.
То, що я бачу на тренуванні, ну це, звичайно, прогрес є колосальний. Тобто, це від того, що там від покращення координації і від покращення просто їх фізичних кондицій. Тобто, в них м'язова сила появилась, тобто м'язова координація.
І немає зусиль, які б залишились непоміченими, зрозуміли ці хлопці на своєму показовому виступі на чемпіонаті України з карате. Однак вийти за межі своєї другої домівки та здолати суспільні стереотипи тут наважуються не усі, лише ті, хто найсміливіші, ті, у кого повірили інші. Свого часу їм показували основні рухи та прийоми у карате. Тепер і вони мають чим здивувати кожного із досвідчених суддів, спортсменів та глядачів.
Прийшли наші друзі, там гості, можливо, вони нічого не бачили, бо якщо діти прийшли на перше заняття і не вміли зловити м'яча, і вони вірили в те, що вони ніколи його не зловлять. А зараз вони ловлять м'яч, ловлять палку. І все роблять. Навіть те, що вони вийшли на цей ковьор, це дуже багато. Ну, ми, батьки, відчуваємо більше ніхто.
Попереду у хлопців іще багато тренувань та досягнень, адже у кожному їхньому ударі захована нестримна сила та нескінченна віра. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.